Міністр може вкрасти, це ясно. У нього є посадові можливості. А от якщо людина ніхто, і вона фактично керує урядом, якщо якісь невідомі люди розмовляють з людиною, яка очолить Міністерство енергетики, щоб вирішувати, буде вона міністром чи ні, це як? Це хто такі? Це що за паралельне керівництво країною? От що головне. А ми з вами відволікаємося на якісь цифри. Нічого хорошого в тому, що міністр енергетики бере участь у корупційній схемі, немає, очевидно. За це можна знімати з посад.
Угу.
Але ж це не головна проблема цього всього, повторюю. А головна проблема, що на всіх цих оборудках збагачуються люди, які ніким не є. І що таке враження, що їм всі підкоряються тільки тому, що знають, що вони були в бізнес-стосунках з президентом до того часу, як справа його життя була не політика, а шоу-бізнес.